Тернопіль відзначає День державного прапора України. Сьогодні по місту буде відбуватись багато подій впродовж всього дня. Проте починаються святкування традиційно освяченням та підняттям прапора на театральному майдані.
Жовтавість поля і небес блакить, що у піснях народом величались, труд хліборобів мирно майорить.
Просимо внести державний прапор України. Колір синій і жовтавий. Гей, недругам наперекір, внесіте прапор вільної держави. Повіримо у те, що нас же не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, і помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь.
Вірному народу на супротивників даруй, люди. Новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, перемоги на супротивників дай, для миру непоборну перемогу.
Боже силі, сильний мудрості, мужній в боях, дав юнакові твоєму Давидові хрестами їх носити на військових прапорах для захисту від кожного ворожого нападу. Небесне Твоє благословення, погрожувати чи лихо нам творити, а дозволь нам завжди перемоги здобувати. І Сина, і Святого Духа.
Їх буде живати тіле спасіння, бо ти благословляєш у блаженні успенні вічний спочинок подаш. Господи, слугам Твоїм і на східних теренах нашої України, і сотвори їм, Господи, вічную пам'ять.
Цьогоріч, напевно, що вперше ми дуже чітко усвідомлюємо, наскільки велику ціну нам треба зараз платити за те, щоб ми мали свою державу. Ми висловлюємо велику вдячність нашим батькам та дідам, які двадцять три роки тому зламали Радянську імперію і почали будівництво незалежної української держави. Зараз покоління ровесників незалежності і тих, хто хоче своєї держави, вийшли спочатку на Революцію Гідності для того, щоб мати право на свою державу, мати право на державний стяг, мати право на свій власний вибір. І зараз ця боротьба продовжується на східних теренах нашої держави.
Сьогодні ми бачимо, як наші міста і села, і особливо хто був недавно там, на східних теренах України, там, де ми звільнені вже від тероризму, вони все вимальовують у сині, в кольори нашого національного стягу. Ми бачимо, що там, де є вже український прапор, там відновлюється життя, там встановлюється життя, там, де ці терористичні знамена, там вбивства, там сльози, там крики, там велике горе і біда. І ми хочемо вірити, що скоро над всіма українськими територіями під синьо-жовтим прапором буде жити, процвітати, працювати велика єдина українська родина.
Сьогодні завдяки молодим патріотам, завдяки волонтерам, жовті й сині кольори наповнили наші міста, наші мости, споруди, наповнили все місто і всю Україну. Патріотичний флешмоб патріотичними кольорами наповнив все наше життя, всю нашу державу і добрався навіть в саме лігво нашого віковічного ворога, в саме серце імперії зла Москву. І цей жовто-синій стяг, і ця зірка, яка розмальована над Сталінською висоткою, є символом нашої перемоги над російським фашизмом, яка вже не за горами. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо депутатів першого демократичного скликання Тернопільської міської ради, які в дев'яностому році минулого століття прийняли рішення і підняли над містом, над міською радою жовто-синій прапор. Вони запалили той вогник, який пішов по всій Україні. Вони його запалили, а ми і наше покоління сьогодні підтримуємо і несемо.
Святкування тривають, попереду ще чимало цікавих заходів. Зокрема, відкриття фотовиставки в Українському домі «Перемога», благодійна акція тут на театральному майдані, відкриття скверу миру, а також відкриття Кубка Європи з аквабайку на Тернопільському ставі. Перелік усіх цих заходів ви можете дізнатись на сайті Тернопільської міської ради. Також слідкуйте за нашим телеканалом та сайтом телекомпанії. Про всі найцікавіші події ми будемо вам повідомляти і надалі. Залишайтесь з T V чотири.